Народ. Беті. Що відбувається? Чому мені здається, що ви мене не чекали?
Самі розкажете чи мені?
Що саме?
Ми заходили в трейлер твого батька.
Щоб обшукати його.
А навіщо вам це?
Моя мама підговорила їх, вона була впевнена, що він приховує щось про Джейсона.
Ми були неправі, це не так, ми нічого не знайшли.
Ох, і Пак, ми лиш намагалися довести.
Що мій батько не вбивця? Ти так мені не довіряєш?
Пак.
Та як ви. Та як ви дізнались, коли туди можна пробратись?
Ми знали, що він піде на вечерю.
Ні.
Тому твоя мати запросила нас на вечерю, щоб ця парочка залізла в його трейлер, поки вона допитує його?
Ні, я не знала, що вони задумали. Але запросила вона вас для цього.
А я ж думав відмовитися від переїзду в Толедо зі всією сім'єю і батьками.
Що?
В трейлері мого батька ти спитала, чи вірю я йому. Я сказав, що так. Цього було недостатньо?
Було, звичайно ж було, але я не... Я намагалась зупинити її.
Ти могла сказати. Ти могла попередити.
Бакі, ти був такий щасливий, я не хотіла тебе засмучувати.
І тому збрехала мені? Ви всі брехали мені.
Ось вони.
Слава Богу.
Мамо, не треба.
Ні, ти послухай. І ви також.
Мій тато говорив з мером Маккой про твого батька, Баклан.
А що таке?
Його заарештували за вбивство Джейсона Боссома.